Володимире Васильовичу, я вам дякую, що ви погодились зустрітися з нами в рамках уже традиційної зустрічі, в якій ви коментуєте питання, які розглядалися під час чергової сесії міської ради. Отож, почнемо.
Взагалі це така знакова сесія, якщо так сказати, тому що звітувався заступник міського голови по економіці за план соціально-економічного розвитку минулого року, і там дуже багато цікавого було, але ми про це часто говоримо. Я надію, що коростенці знають багато чого, хоча цей раз у депутатів було багато запитань такого господарчого направлення, а які кошти пішли на те, а чому там е, така-то заробітна плата, все. Тобто були питання, був такий діалог непоганий, мені сподобалось. Це живе питання, і воно цікаве, тому що це практично і теоретично розвиток всього міста, починаючи там від бюджету економіки промислових підприємств, закінчуючи там галузями гуманітарними, там спорт, культура, все це все сюди входить. Тому, на мою думку, був непоганий звіт, і заступник міського голови це розказав. Інколи ж говорю, от ви на бюджетній сесії не прийняли там на нашу користь якісь питання, там, умовно, вулицю асфальтувати, там, чи щось будувати, ми говоримо, і ще буде одна сесія, де будемо додавати. А потім я далі говорю, що у нас ще йде питання, якщо воно є, а, слава Богу, у нас це складається при виконанні бюджету, там за перший квартал, за перше півріччя, ми знову додаємо. Ми дивимося, яким чином працює наше місто, куди треба додати, що треба зробити, і ми знову через сесію проводимо. І так через дев'ять місяців, так дивимося.
От яку суму і куди додали?
Тобто постійно цей процес. Ну, у нас було там, скажімо, не так багато, як в минулому році було чотирнадцять мільйонів. Плюс там деякі ще кошти залишилися невикористані, які йшли на соціально-економічний розвиток від народного депутата Арешонкова, це трошки більше мільйона. Тут приблизно п'ятнадцять мільйонів ми і розподіляли. Ну, зрозуміло, у нас в першу чергу пріоритетом іде охорона здоров'я і освіта. Як би там не було, це така жива галузь, яка потребує постійного впливу. Там і ремонти йдуть, і закуплення обладнання. Ремонти, так, я по пам'яті можу сказати, що у нас там запланований із ремонтів дванадцята школа, там велика сума, більше вісімсот тисяч, де треба поміняти опалення, водопостачання, водовідведення, там така сума достатня по нинішнім міркам була виділена велика.
У нас іде третій дитячий садочок, якщо ви пам'ятаєте, ми в минулому році практично його зробили, але залишилося там фасад, утеплення, все. Тобто там вони йдуть. У нас іде е, дитячий садочок, який знаходиться тут біля будинку культури УТОСа, там теж і ремонт приміщень, там і, і огорожу закінчити, там е, це питання стоїть, і ми додали їм кошти, виділили. Ми виділили кошти на десяту школу, це утеплення, зміна вікон, на дитячий садочок, який знаходиться тут по бувшій вулиці Карла Маркса, а зараз Черемушки. На цей дитячий садочок ми кошти виділили, знову таки утеплення, вікна, двері там і все. Третя школа, закінчити треба дах, бо ми розпочали в минулому році вже пізно, але кошти залишилися, будемо, будемо його закінчувати. Охорона здоров'я, ну, вимагає особливої уваги в рамках проведення ремонтів. Ну, скажімо так, ми маємо не зовсім приглядний вигляд відділень нашої лікарні стаціонару. От, скажімо, було там десь чотири роки тому назад, зробили більше шістдесят палат, ремонт за рахунок коштів місцевих бізнесменів там і підприємств. А от, скажімо, туалети, коридори, там, східці, підходи, все, ми якось так його не зробили це, тому буде заплановані кошти на хірургічний корпус, на дитячу інфекцію, на дитяче відділення. Це в рамках ремонту по поліклініці ми там плануємо і фоє зробити, там закінчимо ремонт штучної нирки, достатньо таки пристойно, фізіотерапевтичне, фізіотерапевтичне відділення, яке перенесено на п'ятий поверх, там ремонти проводять.
Перерозподіл коштів, чи е, з цих коштів е, були виділені гроші на придбання лічильників теплових?
Безумовно, ми вже провели через виконком, триста п'ятдесят тисяч заклали, <clears throat> зараз тільки затвердили рішення виконкому, і сесія депутати погодились, погодилися. Ми взагалі повинні до <clears throat> серпня місяця практично поставити всі лічильники. Ми це зробимо. За рахунок міста, за рахунок е, тепломережі, за рахунок частково людей, може небагато, але все-таки, хоча записано е, в документах, в законах, що люди повинні собі ставити лічильники за свої кошти. Але ж ми розуміємо можливості наших людей, особливо сьогодні, де вони ці кошти не йдуть. Тому наше завдання, щоб був об'єктивний облік тепла, яке получає людина. І будемо робити це, тут у нас питання.
триста п'ятдесят тисяч – це кінцева сума, тобто це...
<clears throat> Ні, це поки не кінцева сума. Бачите, ми ж на відміну навіть від України там, чи міста Житомира, там, Якщо там, скажімо, в місті Житомирі сімдесят чотири відсотки поставлено лічильників, то в місті Коростень вісімдесят дев'ять відсотків було, зараз дев'яносто відсотків. Тобто ми йдемо до фінішу десь скоріше. Тобто все воно буде це зроблено.
Володимире Васильовичу, я не планувала задавати питання з приводу е, виступу, е, позаінформаційного виступу представника комісії, але вже так сталося. Ми заговорили про тепло, ми е, заговорили про комісію і вже просто, як то кажуть, з язика зірване, зірване це питання. Все ж таки, от, е, прийняли до відома, але ваше ставлення, ваше бачення е, роботи.
Абсолютно позитивне ставлення до людей, які зацікавлені допомогти і спільно вирішити це питання. Ви ж бачите, зараз це ж проблема всієї нашої держави. Вона у нас дещо раніше почалася, бо ми там з грудня місяця підняли тарифи. І коли я виступав на Житомирському телебаченні, сказав: шановні, вас це чекає через два місяці, вони так іронічно сприйняли. Зараз вже іронії нема. Уже сьогодні в Житомирі збирається Майдан Житомирський по теплу, вже почалися процеси, бо вони пізніше війшли в цю справу, це вся Україна, і Коростень не, ви, не виняток, а скоріше навпаки. У нас ще дешевше і краще відношення, і плата, хоча там говорять, ми більше всіх платимо, то це неправда. Тому е, я особисто зацікавлений, щоб ми всі дивилися, особливо фахівці. Ми ж відкриті до комісії, до сесії, до виконкомів, до розглядання цього питання, до особисто, до, скажімо, тепломережі, яким чином вона рахує, де наші збитки, все. Ну, там був виступ, хороший такий об'єктивний виступ на сім хвилин, але навіть зі слуху, коли ми чули його, то там є багато питань, які е, просто там на сесії важко обговорити, тим більше, що ми питання не стали його обговорити, а в фаховій комісії показати свої розрахунки, до чогось прийти. От там було, там, скажімо, що от ми не закладаємо інвестиційну складову. Це мається на увазі, що ми повинні з людей іще більше брати грошей на розвиток теплопостачання. Ми не копійки не поставимо, бо їм і так дорого платити. Чи там, скажімо, ми не заклали рентабельність. Рентабельність – це той плюс, той прибуток, який для підприємства, ми його поставили нульовий, щоб знову не піднімати більше ціну. Хоча, якщо по-господарськи підходити, це неправильно. Але попробуйте з бідного, голодного коростенця іще взяти кошти. Це зовсім не так.
Ну, ви сказали, що ви прибічник того, щоб громада якнайактивніше аналізувала роботу, робила якісь власні висновки, але от як ви відноситесь до рекомендації Залучити державні перевіряючі установи до перевірки роботи?
Дуже позитивно, дуже позитивно. Ну, ми ж нічого, це ж нічого нового ніхто не запропонував. Ми самі звернулися до того, як. Вони ж перевірили. Всі державні установи перевірили, що по воді, що по теплу, і дали свої ж висновки. Тому, звісно, добре я відношусь. Ми, коли сам процес іде підняття, він же непростий, він дуже важкий. Він морально важкий, крім всього цього. Тому, ну, сім разів відміри, щоб раз відрізати. Тому, якщо ще знайдуться люди, які нам підскажуть, допоможуть, знайдуть щось, ну, нема проблем.
Неприємною несподіванкою, я так думаю, несподіванкою для зацікавлених сторін стало те, що депутати не прийняли рішення з приводу виділення коштів в рамках револьверного фонду для О С Б Б. Дуже цікава ідея, до якої ми йшли ще з минулого року, і вже, я так розумію, місто було готове виділити кошти, до речі, яку суму?
Ми заклали ці кошти є, це півмільйона коштів, які йдуть на револьверний фонд. І ми готові, і проєкт підготували. Але тут своє слово сказало державне казначейство. Вони говорять, згідно бюджетного кодексу, ви не маєте права це робити. На приватну фірму прораховувати кошти. То треба знайти іншу форму, як це робити. Говорять, да, ви можете прийняти рішення, сесія може прийняти рішення, але вони потім накладуть штраф на розпорядників коштів, хто цим займався. То буде адміністративне е- наказання того, хто це робить. Так ми підставляємо людей. Е- розробники, е- ідеологи цього фонду на сесію не прийшли по різним причинам, там, якби хворі, там все. Тому це бюджетна комісія, тому доказати не було кому як доказати. І ми його не, не прийняли, ми його відклали до наступної сесії.
Серед земельних питань, які найбільші такі найпотужніші ділянки цього разу на сесії були виділені і під що?
А там вже дуже багато питань. Є, до речі, дуже і спірні питання. Навіть я хотів би підняти. От, скажімо, вулиця Грушевського, двадцять. От якщо ви йдете з центру до виконкому, там така, такі гаражі стоять прямо до Грушевського, там щось намальовано, написано.
Угу, да, да, да.
Да.
Продається.
Да, да, ну, та воно не мо-, ну, продається там ті гаражі, бо ми їх колись продали. Я вже давно прошу бізнес, ну, візьміть щось там зробіть. Бо ну, ну не гарно, якби тут уже гарне місце, там і, і тротуари, і фасади зроблено, все, це таки зя якась дирка. І от було прийнято Дати одному підприємцю, ну це якби в оренду, там під малу архітектурну форму, щоб його прикрасити, закрити той позор, який є, а з другого боку, щоб люди там користувалися, там буде чи кафе, чи там морози будуть продавати. Ну, дехто був проти, бо ми прийняли рішення, що в центрі міста не давати нікому під малу архітектурну форму. Ну тут виключення, це воно потребує, конче потребує зробити. Там умови важкі, бо там і нормативні моменти, там рядом будинків все зробити, але його треба робити. Тому ми пішли на те, що там прийняли рішення. Ну це ж просто таке саме гостре питання, бо будуть питання виникати. От, скажімо, там на ринку ви звернули увагу, що там зараз будують, це, це роблять, да, і там було три рішення, щоб запустити процедуру викупу землі саме тим організаціям, які це роблять. Це нормальне явище, що там, крім торгівлі, особливо вже будують, там вже було викуплена частина, а частина не викуплена. Його треба завершити юридичну сторону землі, нерухомості, там, відкриття магазинів, там планується під Житомирське ласощі, там таке все, там буде цікаво, вистроєно, там воно є. Для наших підприємств таких великих, ну там дуже багато питань, які йдуть по заводу ем де еф, там постійна зміна цільового призначення землі, оренди, тому що вимоги законодавця часто міняються. То ми там, там де зараз будується басейн і все інше, там форму використання землі поміняли, воно з одного боку формально, а на самом деле воно теж має підставу. Ну, в оренду багато землі, там, скажімо, оця територія, де завод зе бе ша, і там то й далі Маяковського, там щось, щось з цим, там теж там підприємства давно були, але колись вони були віднесені до Коростенського району. А коли пройшла зміна нашої території, вони вже якби за нами. Через це ми переоформляємо з ними, і вони податки будуть платити місту. Тому це питання виникло. Там, скажімо, по трубосталі теж там частину землі вони собі забрали під свої виробничі потребності, тому ми їм теж виділили цю землю. Це, на мою думку, нормальне життя міста. Це ж плюс, коли ми будуємося, коли ми щось робимо. Гірше, коли нічого немає. Ми заклали десять ділянок землі на цій сесії, де визначили, що по ним буде проведений аукціон. Але там же ціла процедура, яка є. От зараз ми в минулому році проводили аукціон, ми продавали ці землі.
Тобто вже на цій сесії десять ділянок визначені.
Ми визначили, да, на це ми визначили.
Наскільки це потужні ділянки і е, де інформація про них має бути розміщена чи вже розміщена?
Ну, вона розміщена, можна на Сторінки міської ради побачите, там написано, вказано все. До того, як ми говоримо, теж їх розставляємо, виносимо за двадцять днів робочих до сесії, що це буде. І зараз вони є, можна подивитися.
З приводу землі ще одне таке питання. Вже вкотре, знову ж таки, мусується питання розробки генерального плану міста, да, там, виділення земельних ділянок в натурі, уточнення меж земельних ділянок. Я маю на увазі, звичайно, не приватних, а тих, що належать місту. Як просувається це?
Ну, практично ми вже цю процедуру закінчили. У нас ем, проект ми зробили, там була одна проблема, що ми не могли закінчити цю процедуру в зв'язку з тим, що міняли законодавство, і для того, щоб зробити експертизу, там такі вимоги були якісь супер, але ми вже зараз теж це зробили. Потім там історико-архітектурний план, те, що він був обов'язково, ми теж його вже зробили. Ну, практично все вже зроблено у нас.
Поза порядком денним було прийняття заяви депутатів міської ради, точніше сказати, не заяви, а звернення депутатів міської ради до Житомироблгазу, да, з тим, щоб вони припинили нараховувати оцей коригуючий коефіцієнт. Як ви взагалі до цього відноситесь? Є в цьому логіка або, ну, це знову ж таки річ, якої уникнути не можна?
Чому логіка є, обов'язково логіка є, тому що ми виступаємо в ролі захисників своїх людей. На нашу думку, оці коефіцієнти, які ви коригуючі, вони дещо завишені. І ми хотіли, щоб облгаз дав відповідь, чому саме так робиться. Якось таким чином стало, що навіть ен ка ер е прийняло рішення по всій Україні і окремо по Житомирській області. Чому так, я важко сказати, що там вони в Києві думають, але так сталося. Тому і особливо, коли люди почали отримувати платіжки дуже великі, і не співпадає, скажімо, на лічильнику така кількість, я знаю ціну, а мені приходить платіжка набагато більше. Ну, це, по-перше, такий моральний стрес для людини, яка отримує. Тому ми ж чуємо, що там прем'єр-міністр говорить, не платить. Ну, він теж так трошки заявляє не, некоректно. Але в чому він прав, що треба розібратися, за що людина платить. Те ж саме по електроенергії. По електроенергії теж у нас те, що вони створили ринок електроенергії, розділили там декілька підприємств. І, а у нас ще усугубляється, що у нас залізничний район, Ковельський парк, вони ж платили кошти на Київ, на Укрзалізницю. А зараз це упразднили. Зараз воно вже йде якби Житомирське. І ті заплатили, скажімо, Києву, а ті заплатили Житомиру.
Воно урегулюється. Але ми звернулися і до них з тим, що вони поскоріше врегулювали, щоб не вносили цей психоз для людей, тому що ну, люди розстроєні, налаштовані агресивно, вони не розуміють, що... Але цей процес, я так думаю, що ну, максимум місяць пройде, воно все врегулюється. Але щоб підсилити це і звернути увагу і облгаза, і обленерго, ми таке звернення направили в одну і в другу адресу.
Ну, нарешті таких два найбільш, скажімо так, непересічних питання, які пролунали і обговорювались на сесії. Це питання вибачення одного з депутатів міської ради за, ну, нетолерантну поведінку. І от як взагалі, ну я не знаю, я не розбиралася в цьому питанні, але комісія висловила свою точку зору, да? Тобто, що поведінка кваліфікувала її як нетолерантну, не таку, що відповідає нормам поведінки депутата міської ради. Закликала депутата вибачитись, проте депутат не вибачився.
Депутат Васянович, будемо говорити прямо, депутат Васянович в Фейсбуці висловився не нормативною лексикою, а проще матами по відношенню там до своїх колег-депутатів, до, там, скажімо, виконавчого комітету, там, що всі такі розтакі, всі погані, і так всіх брудом облив. Ну, це з точки зору людської не етично. А з точки зору, скажімо, законодавства, такого нема, що так його улічили в цьому і взяли там, зняли з депутатів. Цього немає. Ну, є процедура відкликання, там, за народну ініціативу можна відкликати, але то не те питання, на що треба сьогодні увагу звернути. Тому е, ми, якби, комісія сама акцентувала увагу депутата і депутатів, і громадськості, тому що в нас же йде онлайн режимі інф... передача сесії на цей світ, це можна подивитися, що ну, себе, треба себе етично вести, це в першу чергу. І, як на мою думку, нормальна людина повинна просто вибачитись. Може, він порив там емоцій це сказав, ну все буває, не без цього, але якщо він не відчуває, що він не так, йому треба вибачитися.
Якого питання його умови стосувалися? Це питання виділення е, на одну з організацій е, воїнів АТО техніки. Да, техніка виграна, е, вона закуплена. І зараз бої ведуться якраз довкола того, де вона має бути розміщена. Минулої нашої зустрічі. Ми з вами вже Обговорювали це питання, і тоді ви сказали, що ну, в чому проблема? Все буде якби доведено до логічного кінця. Цього разу депутати знову ж таки не проголосували за те, щоб ця техніка переїхала е, в приміщення цього осередку, скажімо так. В чому проблема?
Якби юридично е, має місце і право цієї громадської організації, вони пройшли цю, <clears throat> цю процедуру, <clears throat> і ми повинні їм передати в користування. Але е, уже в процесі виникло питання, що в нас є таких три громадських організації. І ця, що виграла, сама малочисленна, сама менша їх є. Бо їм в свій час дали приміщення біля військкомата невеличке. І виникло питання, а як туди це все розмістити, там ці масажні крісла, там ці телевізори, ці фейсбук, ці е, комп'ютери, там і все. І виникло, а і хто буде ходити туди? І тоді запропонували дещо іншу пропозицію внесли, що у нас є Державний центр соціально-психологічної реабілітації, який знаходиться на вулиці Пролетарській. Держава цей центр фінансує, і там є спеціалісти, і психологи, і соціологи, і вихователі, і два поверхи. І ну, більш правильно було, щоб там його розмістити, і щоб цим займалися фахівці. Тому що фахівців цієї громадської організації немає. Я не знаю, що вони будуть робити з нею. А там є фахівці. І цих фахівців, ну, скажімо, іде там атошник, там якусь релакс йому робити будуть. Він іде з дитиною. Для дитини там є ігрова кімната. Він іде з дружиною. Для дружини є там спортивний зал, там, і все інше можна робити. То в комплексі йому надають допомогу всій його родині. Умови там суперпрекрасні. І держава на це кошти виділяє, не ми. Це не місцевий бюджет. Вона дає, їм пропонують, шановні. Ну давайте, у нас є три громадські організації атошників. Ми ж не говоримо, хто краще, хто гірше. Це не наше право, у них в кожного є посвідчення учасника бойових дій, і вони мають право. Давайте отаким чином, компромісно, але вирішимо, і від цього буде віддача для всіх. Тут буде декілька чоловік, а там будуть всі йти. І спеціалісти будуть надавати послугу безкоштовну. Тому депутати не проголосували. Я, я особисто...
Але вони не проголосували за те, щоб е, е, апаратура ця...
А треба окремо. Треба окремо готувати документи на передачу.
Ага, тобто ще питання буде...
Да. Вона не закінчилася. Я говорю, минулий раз я голосував за, щоб там передати, і більш менше було проблем. Цей раз, коли пішли там такі всі, я утримався. Я не зайняв ні одну, ні іншу позицію, я просто є там, хто за, хто проти, хто утримався. Я утримався, це ж у нас можна перевірити, але Фонтан емоцій, що ви такі, раз такі, ви погані, а ми такі гарні, білі кучеряві.
Ну, конфлікт, скажімо так, не вичерпано. І от е, мені хотілося б зрозуміти, на якому етапі взагалі, ну, можливо, допущена помилка, адже
На етапі формування, на етапі формування бюджету розвитку. Не зовсім, розумієте, в чому проблема? Ну, може, це буде обідно багатьом це почути. У нас бюджет розвитку, хто вник в цю тему, хто може гарно писати бізнес-плани, хто володіє пером, ти напише, от ти її виграв.
на майбутнє щодо інших проєктів, аби знову не е, виникало таких от конфліктів.
Розумієте, життя, воно ж на місці не стоїть. Да. В ідеалі треба прийняти положення і бажано його не міняти. Але це життя, це все може бути. Тому на те і є вищий орган влади, який має право вносити зміни, міняти умови, додати. Але якщо це йде тільки на користь справи, не раді якісь там амбіції. Чомусь всі сприйняли там, що всі проти Васяновича. Та раді Бога, хай він працює, хай допомагає реально людям. Ну це ж не це. У нього зовсім інша мета. Ну, про це ми говорити не будемо, але комусь конфлікт вигідний.
Я вам дякую за е, нашу зустріч, за таку плідну розмову. І е, я прощаюся е, в рамках цієї програми до наступної зустрічі після сесії.